Ну от вам е, типовий приклад того, як проколюється Зеленський і як е, хитро діє Путін. Е, Путін позвонив е, Трампу, чи Трамп позвонив Путіну два тижні тому і сказав: «О, великий Трамп, десять років я намагаюсь припинити цю війну, десять років, і у мене нічого не виходить. Твоя велика місія зупинити цю війну», е, сказав Путін Трампу. Це переповів сьогодні Трамп. І тоді виходить питання, а де ж наша, значить, отака вдавана повага, отака спроба найвеличнішого, значить, що-небудь зробити таке важливе, публічно ще можемо, можемо ми сказати би про це. Ні, наша влада такого не вміє. Ну, можливо, це неприлічно, як то кажуть, що це не по-людськи, треба об'єктивно ставитися до Трампа, що він такий-сякий. Але Путін грає свою гру, а наша влада ніякої гри не грає, тільки нею грають. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, давайте швиденько про це поговоримо, тому що це дуже важливо, це не така дрібна історія, вона вскрилась невідомо. Ми побачили, що останнім часом Трамп якось дивно почав поводитися. Виявляється, був дзвоник Путіна, і вони поговорили про велику місію Путіна зупинити цю війну. О, пардон, бо велику <laughs> місію Трампа зупинити цю війну. І е, дуже важливо, що Путін це позвонив і сказав. Насправді, ця інформація про те, що Путін хоче зупинити війну, е, може викликати цікавість його громадян. Ще вчора вони казали, що вони хочуть завоювати те-то, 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 а тут, виявляється, Путін хоче давно зупинити війну. І потім виявиться, що він же ж не просто хоче зупинити війну, а хоче зупинити війну так, щоб Україна перейшла на російську, відмовилась від демократії, стала Малоросією, відмовилась від українського війська, церкви і так далі. І так далі. Це ж теж може бути все, і це в цьому я не сумніваюсь. Але ж ключова подача. І е, тут важливо те, що сам Трамп, він сприйняв це, як я розумію, як м, уповноваження на місію, грубо кажучи, він хотів зупинити війну, Захід хоче, щоб він зупинив війну, Схід хоче, і Путін теж хоче. Всі хочуть, щоб він зупинив війну. І, можливо, Путін сподівався, що якщо він це скаже, то війна буде зупинена на його користь. Це вже неможливо. Це неможливо з багатьох причин. І ключове – це поразка трампістів на останніх виборах. Тобто в американці показали, що будеш петлять, нічого з цього не вийде, треба боротися з росіянами.
От, і Європа його не підтримує, а боротися з Путіним без підтримки Європи неможливо. Та й Сі не виявив ніякого бажання гратися з е, Трампом в спільну гру. Таким чином, е, оцю велику місію зупинення війни е, Трампу доведеться робити на власних умовах. І дивно, що Трамп не сказав Путіну, і що сказав би: Володя, ти хочеш зупинити війну? Я тобі допоможу. Зупиняй прямо сьогодні бойові дії і сядемо, і будемо все домовлятися. Він цього не сказав. Чи сказав? Чи сказав, а його Путін послав? Я цього не знаю. Але насправді Трамп веде свою гру. Він щось говорить, щось не говорить. Потім може виявити, що йому Путін взагалі не дзвонив. Ми таке бачили вже, такі історії. Але паралельно з усім всім, що ми говоримо про дзвінки Путіна і його гру, паралельно відбуваються ті речі, які не можуть не порадувати. Ну, припустимо, ми побачили, що Трамп почав гру в джей два. Що таке джей два? Це велика двійка, два великі лідери. Він сам про це говорить, це не Сі говорить. Сі не може говорити про велику двійку. Сі говорить про багатовекторність, тому що йому треба домовлятися з Росією, йому треба домовлятися з БРІКС, йому треба домовлятися з Індією, і він намагається вдавати, що він за багатовекторність, щоб кожна країна мала свій шанс. А Трамп говорить прямо джей два, велика двійка, тобто дві великі країни, які контролюють певні процеси в світі. Одні контр-, одні контролюють щось пов'язане з Заходом, одні контролюють щось пов'язане зі, з, з, е, так званим Півднем. Вони сідають, про щось домовляються. І якщо говорити об'єктивно, то це сигнал Путіну. Це означає, Путін, тебе немає, тебе не існує. Ніякого твого полюса не існує. Існує два полюса. Твій бос Сі, і він за тебе все вирішує, і за Іран вирішує Сі, і за всіх інших вирішує Сі. А я, Трамп, вирішую за там певних певні країни, в тому числі і за Україну. І ми сідаємо, з ним все домовляємося. І от це момент, багато хто каже, що, значить, як це оцінити, що таке, що в голові у Трампа, ми не знаємо. Чи вірить він в те, що існує велика двійка, чи він грає в велику двійку. Ну, це умовно кажучи, як ви берете свою дитину і каже, давай порадимось, ти будеш сьогодні йти в школу чи ні? Дитина каже, ні, не буду йти сьогодні в школу. Якщо ти вже мене питаєш, тато чи мама. А ти каже, слухай, а давай оце, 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 ви наводите двадцять гіпертрофованих, гіпер, гіперболізованих м- аргументів. Дитина каже, окей, я йду в школу. Каже, та бачите, ми вдвох домовилися, що ти йдеш в школу.
Тобто цілком можливо, що це все і є гра Трампа про цю велику двійку, і він її собі не уявляє, що вона існує, але те, що він почав з Китаєм гратися в велику двійку і говорити про те, що вони спільно повинні вирішити питання, це може бути цікаво. І ще такий є показовий момент. Е, ну, нещодавно написали про те, що Ірак відмовився від купівлі російської нафти. І це дуже цікаво, тому що насправді Іраку російська нафта ж не потрібна, у них своєї нафти валом. І вони купували там якісь мало її. А чому вони її купували? Тому що вона суттєво дешевша, ніж їхня нафта. Вони домішували російську нафту в свою нафту і продавали її, просто заробляли на цьому гроші. І е, їхня нафта продається вся в корінь, у них нема проблеми з продажу. У росіян є з продажем. Вони брали в неї трошки нафти, трошки на цьому заробляли і нормально влаштовували бізнес. Тепер вони цей бізнес влаштовувати не хочуть. І от таких країн, які будуть відмовлятися від російської нафти, дуже багато. З Китаєм складніше. Китай справді відмовляється від частини російської нафти, але тієї нафти, яку він купує у Роснефті і Лукойла, з кораблями, та, що йде до нього флотом через море, а та, що йде через труби, вони нічого не відмовляються. Тому цей шлях далеко. І оце все, що я вам кажу, це все гра е, Трампа в Сі проти Путіна. І оцей дзвоник, про який я вам казав, це великий сигнал. Це, це дуже схоже мені на отой сигнал, коли, пам'ятаєте, е, е, значить, ну, було з ракетами, коли виникла погроза ракетами, е, Путін позвонив, вони домовились про Будапешт, і нічого не вийшло, бо Путін не пішов на поступки, які від нього очікували. Зараз відбулось те саме. Оце, оцей нафтовий, нафтова е, пастка, яку влаштував Трамп, вона те саме, що і томагавки. І саме тому е, Путін і попросив закінчити цю війну. Тобто Путін намагається довести, що він великий-великий борець за мир. І я впевнений, що після цього знову відбудуться перемовини е, значить, Лаврова з Рубіо, і знов е, Рубіо буде питати те саме у Лаврова, що він питав. А от що відповість Лавров, чи він відповість те саме, що минулого разу, чи його концепція вже поміняється після другої розмови Путіна, я сказати не можу. Якщо поміняється, значить може настати е, процес мирного врегулювання по формулі Трампа, в чому я дуже сумніваюсь, тому що я говорив вам і повторюю ще раз, я вважаю, що ніякої формули Трампа не може бути досягнути результат. Тільки по формулі Трампа і Сі, чи по формулі Трампа Сі Європейського Союзу. Якщо така формула буде досягнута, тоді мир точно настане. Поки що я не вірю в те, що е, нова розмова е, відбудеться і вони про щось домовляться. Бо якби вона могла відбутися, вона б вже відбулась, бо Трамп сказав, що Сі, що цей, господі, Путін дзвонив йому два тижні тому. За ці два тижні ніякої розмови не було, ніякого просування не було. Таким чином, ця заява Трампа – це просто підтвердження того, що він месія, він уповноважений всіми сторонами вирішити цей конфлікт, в тому числі і Путіним. І це абсолютно в, в, ну, якби в дусі Трампа. Він так мислить, він так бачить і він так грається. З вами я, Олександр Бригинець. Дуже прошу вас підписуватись на мій канал, поширювати, коментувати і не забувати підписуватись на Бригинець Аналітикс. Сьогодні о вісімнадцятій тридцять там буде цікавий розбір про наш вступ в Євросоюз. Ну, достатньо цікаві і де, деякою мірою сенсаційні новини вас очікують. Слава Україні!